Діяння апостолів, розділ 12 Під ту пору цар Ірод підняв руку, щоб гнобити деяких із церкви. Він стяв мечем Якова, Йоаннового брата, побачивши, що це подобалось юдеям. Він звелів, крім того, ще й Петра схопити. А були дні опрісників. Схопивши його, він посадив його у в'язницю і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб стерегли його, бажаючи вивезти його перед народ по пасті. Отож Петра стерегли у в'язниці, а церква. Молилась горливо богові за нього. Коли ж ірод намірявся вивести його, Петро, закутий двома ланцюгами, спав тієї ночі між двома вояками, а сторожа при дверях стерегла в'язницю. Нараз з'явився ангел Господній, і у в'язниці засяяло світло. Він Вдаривши Петра по боці, збудив його, кажучи Вставай чим скоріше!» І ланцюги впали з рук у нього. Далі сказав до нього ангел Підпережися і надінь свої сандалі. Петро зробив так, знову сказав до нього Накинь на себе плащ і йди за мною. Вийшов Петро і пішов за ним. Не знав він, чи це правда, що робив ангел. Він думав, що видіння бачить. Минули вони першу варту і другу, і прийшли до залізної брами, що веде в місто. Вона сама собою їм відчинилась. Вийшли вони та пройшли одну вулицю, і ангел нараз відступив від нього. Тоді Петро, опритомнівши, мовив, Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з рук Ірода, і від усього, чого очікував юдейський народ. Цілком свідомий він пішов у дім Марії, матері Йоанна, що звався Марком, де досить багато зібралося і молилося. Як він постукав у хвіртку брами, вийшла послухати дівчина на ім'я Рода і, пізнавши голос Петра, з радощів не відчинила брами, а вбігши, сповістила, що Петро стоїть при брамі. Ті їй сказали: Ти збожеволіла! Вона ж таки своє твердила. Тоді вони сказали То його ангел! А Петро далі стукав і відчинили і, побачивши його, не стямилися. Махнувши їм рукою, щоб мовчали, він докладно оповів їм, як господь вивів його з в'язниці, і мовив: Оповістіть це Якові і братам. І, вийшовши, пішов у друге місце. Коли ж настав день, поміж вояками настала чимала тривога. Що воно могло з Петром статись? Ірод послав, щоб його розшукати, та, не знайшовши, вчинив сторожам допит і повелів їх на смерть скарати. Потім він пішов з юдеї в Кесарію і перебував там. Ірод був сильно лютий на терян та сидонян. Ці Змовившись разом, прибули до нього та, притягнувши на свій бік власта царського постельника, просили миру, бо край їхній живився із царського. І от, призначеного дня, Ірод, надягнувши царські шати і сівши на трибуні, держав до них промову. Народ же викрикував Це голос бога, не людини. В ту ж саму мить ангел Господній вдарив його за те, що він не віддав богові слави. Черви пожерли його, і він помер. А слово Боже росло і множилося. Варнаваш та Савл, виконавши службу і узявши з собою Йоанна, прозваного Марком, повернулися з Єрусалиму.